Вітаю, друзі! Сьогоднішнє відео стосується українців, тому я буду робити його українською. І це ще одна з нагода для мене попрактикувати одну з мов, не тільки мою рідну і не тільки англійську, а ще й українську. Отже, сьогодні я вам розповім, що коїться з програмою CUAET. Я намагаюсь тримати вас у курсі всього, що коїться навколо цієї програми, як вона змінюється. А ті, хто дивляться мій канал, постійно знають, що CUAET змінюється час від часу, щось додається, щось вибиває. Отже, давайте з вами <clears throat> розглянемо, що ця програма пропонує на сьогодні для українців, які хочуть приїхати і приїжджають до Канади. Я хочу вам ще раз нагадати, щоб ви не забули підписатись на мій канал, поставити вподобайку, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати відео в подальшому, і залиште 4-5 слів у відгуках під цим відео. Допоможіть іншим українцям знайти корисну інформацію на моєму каналі. Ну а ми давайте з вами розглянемо, що коїться навколо програми CUAET. Отже, по-перше, давайте подивимось на статистику, яку ми маємо з офіційного сайту. На сьогодення, тобто на сьогодення подали документи майже 615 тисяч українців. Це не сім'ї, так, це кожна окрема людина. 615 тисяч окремих людей. Отримали візу, отримали дозвіл майже 302 тисячі українців і приїхали до Канади разом з громадянами Канади, разом з постійними резидентами, тими українцями, які мають цей статус, також майже 100 тисяч українців у Канаду. Це такі цифри, які зараз опубліковані на офіційному сайті. Ви можете їх перевірити особисто, якщо забажаєте. Отже, стосовно сроку, скільки зараз чекати на отримання дозволу до в'їзду в Канаду, да? Скільки чекати візи? Офіційний сайт каже, що для українців це складає 128-129 діб з моменту подачі аплікації. В більшості випадків з моменту здачі біометрії це займає близько 3 місяців. Дехто отримує Доволі таки швидко і зараз, буквально на протязі 3 тижнів є такі випадки, але це коли дуже-дуже легкі кейси, нічого не потрібно перевіряти особисто, і таке також трапляється. Але у середньому це на протязі 3-4 місяців. Що зараз видають? Ми всі пам'ятаємо, що на початку цієї програми, коли вона почала діяти, видавали візиторські візи, які були дійсні до кінця дійсності вашого українського закордонного паспорту. Якщо не було українського закордонного паспорту, то на 3 роки видавали. Але це були візи візиторські, по яким теоретично ви мали право приїжджати до Канади на протязі 10 років. Так, якщо ваш паспорт, закордонний паспорт був дійсним ще 10 років, тобто ви мали цю нагоду в'їжджати до Канади на протязі цих 10 років. Що потім ввели foilless візи, їх видавали в окремих країнах Європи. Ці візи давали можливість в'їхати одноразово до Канади. Зараз про ці foilless візи майже ніхто нічого не каже. Видають робочі візи. І робочі візи видають строком на 3 роки. Тобто у вас є можливість в'їхати в Канаду на протязі 3 років і отримати досвід роботи в Канаді на протязі 3 років. Дуже часто я <clears throat> отримую питання, а якщо я отримав, а потім в'їду не зараз, а в'їду через рік, чи я отримаю дозвіл на роботу все ж таки на 3 роки, чи це буде вже скасовано до 2 років. Я не знаю 100%, не можу, не то, що не знаю, я не можу гарантувати вам, як ніхто інший не зможе вам гарантувати, який дозвіл вам надасть офіцер. Я чув від деяких моїх підписників, від деяких українців, що вони все ж таки отримували дозвіл на 3 роки, але в більшості випадків цей дозвіл на роботу, він надається не на 3 роки, а на залишений тайм, на залишений час, який залишається у вашій візі. Тобто, якщо ви приїдете через півроку, то вам нададуть на 2,5 роки, якщо ви приїдете через 2 роки, то вам нададуть на 1 рік. Так? Чи нададуть, це буде таке питання також. Це все на виняток офіцера, канадського офіцера, який буде надавати вам це рішення, цей дозвіл на працю у Канаді. Тож, також це стосується і дозволу на навчання для тих, хто планує навчатись у Канаді.
Що стосується грошової допомоги, так, Канада все ще надає грошову допомогу українцям у розмірі 3 тисячі канадських доларів на кожного дорослого віком старше 18 років і 1,5 тисячі на кожну дитину віком до 18 років. Ви можете легко отримати цю допомогу. Для цього вам потрібно виконати деякі кондиції для отримання цього. Це вам потрібно відкрити рахунок у канадському банку, подати заяву і дуже ретельно перевіряйте, щоб у вашому дозвілі на роботу, на працю, дозвілі на навчання було вказано, що ви приїхали і отримали це по програмі CUAET. Це важливо для отримання цієї допомоги. Якщо цього не буде у вашому дозвілі, то вам потрібно буде міняти цей дозвіл, це займе декілька часу. Отже, коли ви відкрили банківський рахунок у Канаді, подали цю заяву, це займає менш ніж 2 тижні. В основному, в середньому, люди отримують цю допомогу на банківський рахунок і можуть використовувати її як завгодно. Так? Також я часто отримую питання, а чи якщо я подамся на цю допомогу і я використаю ці гроші, чи це вплине якось на мою подальшу імміграцію, чи це буде якось негативно впливати на мій імміграційний процес? Тобто, мабуть, імміграційний офіцер може це інтерпретувати як я не маю грошей, щось таке. Відповідаю зразу: ні, це ніяк не вплине на вашу подальшу еміграцію до Канади, якщо ви вирішите подати документи і якщо ви будете eligible, так, якщо ви будете виконувати всі необхідні пункти для того, щоб подати на еміграцію до Канади по тій чи іншій програмі. Тобто ви отримуєте цю допомогу без жодних сумнівів і використовуєте її як вам завгодно. Це що стосується грошових виплат, які гарантує Канада українцям, які приїжджають зараз до Канади по програмі CUAET. Що стосується волонтерів в аеропортах і пунктах допомоги канадцям в різних провінціях, так, все це ще працює, працює гарно. Там є деякі зміни у часі, як зв'язатись, треба попередити, що ви будете приїжджати до провінції, щоб вас зустрічали.
Але все це працює на 100% і ви можете розраховувати на підтримку волонтерів і на підтримку цих офісів, які надають дуже багато корисної інформації і корисної допомоги приїжджаючим українцям. Як знайти ці пункти, ви можете пошукати в інтернеті, це не дуже тяжко знайти. Ви також можете пошукати на моєму каналі. Я робив обзори зі всіх провінцій, де я давав інформацію про ці пункти, як з ними зв'язатись, як їх знайти. Просто пошукайте на моєму каналі. Наприклад, такі відео, вони називаються, як, наприклад, Манітоба зустрічає біженців з України, чи як Альберта зустрічає біженців з України. Там я розповідаю, показую ці сайти, офіційні сайти, де ви можете знайти багато корисної інформації і де ви зможете знайти також зв'язок, так, як зв'язатись з цими центрами і як туди потрапити як намога найшвидше. Я ще раз хочу нагадати вам, що ці центри, вони дуже корисні. Вони допомагають і прискорюють всі шаги, всі, що вам потрібно зробити в Канаді. Якщо іншим людям потрібно декілька неділь, щоб отримати деякі папери, так, деякі документи, то за допомогою цих служб ви можете це зробити буквально за одну добу і отримати всі необхідні документи. Що стосується медичної допомоги, так, українці, які приїжджають за програмою CUAET, практично у всіх провінціях Канади отримують безкоштовне медичне страхування, як і інші громадяни Канади чи постійні резиденти. Але майте на увазі, що в деяких провінціях зараз вам потрібно буде чекати декілька тижнів навіть, щоб отримати офіційну цю картку. Наприклад, якщо коли це тільки починалась програма, так, українці отримували ці картки дуже швидко. Тобто буквально за одну добу, за 2-3 доби отримували картки з провінційною страховкою, медичною страховкою і могли використовувати це. Зараз це може зайняти, це залежно від провінції, куди ви приїдете, це може зайняти, деякі провінції надають дуже швидко, навіть за добу, але в деяких провінціях вам потрібно буде чекати тиждень, два, навіть час від часу навіть і 3 тижні. Так що майте це на увазі. Я щиро раджу вам проаналізувати це, проресерчити це в інтернеті до того, як ви приїдете до Канади. І якщо ви побачите, що вам потрібно буде чекати цієї безкоштовної медичної страховки, то я раджу вам оформити тимчасову частну страховку, яка допоможе вам зберегти ваше здоров'я і ваші гроші у кишені, якщо виникне необхідність звернутись до доктора. Так? Майте це на увазі і тримайте це у вашій <laughs> голові, коли ви збираєтесь їхати до Канади. Наступне питання, що стосується працевлаштування в Канаді. Я особисто отримую кожен день десятки листів з проханням допомогти з пошуком роботи. Так, в Канаді зараз стає все більш і більш важким знайти. <laughs> Мені навіть треба час, щоб перекласти з англійської на російську час від часу. Так? Тобто гораздо проще сказати англійською, чим українською чи російською. Але, окей, let's go back. So, час від часу отримую ці листи і хочу вам сказати, що зараз в Канаді стає все складніше знайти роботу без англійської чи французької мови. Так, навіть 2-3 місяці по тому це було набагато легше, і українці могли знайти якусь роботу, не дуже, не дуже таку гарно оплачувану роботу, але як першу роботу, щоб зачепитись навіть без англійської, і було достатньо, навіть якщо ви там могли використовувати ці онлайн-перевідники. Так? Зараз ні, зараз стає все більше важче знайти таку роботу. І я знаю вже особисто декілька випадків, коли навіть українці, які знаходили роботу, але потім їх звільняли, тому що не було прогресу з англійською мовою. Майте це на увазі. Також хочу вам сказати, що я особисто вже знаю два кейси, коли українці мають дуже такі великі проблеми з канадськими властями, тому що працювали за кеш, не оформлюючи як потрібно документи, так, не отримуючи необхідних ліцензій і працюючи за кеш, не показує це уряду Канади, уряду провінції, в якій вони оселились. І я впевнений, що ці українці будуть мати такі неприємності, які мабуть, занеможливлюють їхню подальшу еміграцію, і вони навряд чи зможуть залишитись у Канаді. Майте це на увазі, не все це так, не все це срібло, що блистить, так? І цей менталітет треба змінювати, коли ви приїжджаєте до Канади. Тобто зараз час розгляду ваших аплікацій займає 3 місяці плюс. Використайте цей час на навчання англійської чи французької мови. Найміть репетитора. І все це в мене немає грошей, і ти нічого не розумієш, і я приїду, а там я швидко вивчу. Повірте мені, я розумію, я знаю, що я кажу. І я бачу це кожен день. І я бачу українців, які тут у розпачі намагаються знайти хоч якусь роботу. Я бачу, я знаю українців, яких звільняють з роботи, тому що вони не можуть використовувати їх роботу тільки тому, що вони не знають англійської мови. Отже, do your best to improve your English. <clears throat> Наступне таке популярне питання, що очікувати у майбутньому, скільки ще буде працювати ця програма, і що може ще уряд Канади запропонувати українцям. Я вже відповідав на це питання багато разів і хочу повторити, я не знаю. І не тільки я не знаю, но немає жодної людини зараз, ні в Канаді, ні десь ще, яка зможе вам надати 100% інформацію, що буде з програмою CUAET у майбутньому, що буде з програмою CUAET через місяць, через півроку чи через рік. Так? Це все залежить зараз від дуже багатьох різних моментів. Ми бачимо, що ця програма змінюється, вона змінюється дуже активно, так? І що буде у найближчі місяці, ніхто не знає. Але що я знаю точно і що я можу вам порадити, якщо ви хочете переїхати до Канади, якщо ви зважили всі за і всі проти, і ви вирішили так, Канада – це дуже гарна для вас опція, і ви хочете переїхати до Канади, вам потрібно це робити якомога швидше. Тобто, чим швидше ви приїдете до Канади, тим швидше ви зможете адаптуватись тут і тим швидше ви зможете реалізувати вашу мечту. Отже, не відкладайте це на потім. Я, може, приїду через місяць, через рік, через два. Зараз є така можливість. Отже, використовуйте цю можливість, поки вона існує. Що буде пізніше, не знає жодна людина. І якщо вам хтось скаже, та, що там, це ще буде працювати півроку, рік, не вірте нікому. Ніхто не знає, що буде з цією програмою у подальшому і коли вона призупинить свою дію, і які моменти цієї Канаді зміняться, навіть не вся програма може змінитися, якісь отдельні моменти можуть змінитись, але коли це станеться, ніхто не знає. Наступний такий дуже цікаві коментарі, коли час від часу я отримую, це і в моїх, приходять до мене на моїх емейлів: порадьте мені, на кого я можу сподіватись, коли я приїду до Канади. У мене немає там рідних, у мене немає близьких, у мене немає друзів, що мені робити, от мені треба якась підтримка і таке інше. Я можу вам сказати так, сподіватись ви можете тільки на себе. Так? Люди у Канаді також дуже зайняті, у кожного є свої проблеми, свої сім'ї. Так, ви можете розраховувати на допомогу волонтерів деякий час. Так, ви можете отримати це безкоштовне житло на 2 тижні, але ви мусите розуміти, що ви приїжджаєте до країни, це ваш особистий такий шаг. Так? Це ваше рішення. Ви вирішили зробити цей шлях, і це ваша відповідальність. Тобто розраховувати потрібно тільки на себе. Так, Канада надає грошові виплати, але також не теште себе, ці гроші, вони тут розійдуться, ви навіть не встигнете поняти, куди вони <laughs> поділись. В Канаді дуже високі ціни на все, і ці 3000 доларів, які уряд Канади виплачує, вони просто улітають так, що ви не зрозумієте, де вони подівались, ці гроші. Отже, що я раджу, це надіятись тільки на себе. Так? Вам потрібно підготуватись гарно до переїзду і робити цей крок осознано і з розумінням того, що вся підтримка буде залежати тільки і надходити у більшості тільки від ваших знання, вашої адаптивності та вашої родини. І останнє питання, яке я дуже часто отримую, це куди ж їхати у Канади, яку обрати провінцію, яке обрати місце. Я вже робив декілька роликів на цю тему, і я вже багато раз відповідав на таке питання. Я не буду повторюватись зараз і не буду розказувати всі мої основні позиції, по яким би я розглядав місце, куди я вирушив. Але основні такі позиції – це наявність роботи для вас. Тобто вам потрібно дуже ретельно вивчити Job market, які пропозиції є наявні і чи зможете ви отримати там в той чи іншій місцевості отримати роботу. Це number one, так, наявність роботи для вас. Якщо у вас є близькі, є друзі, це такий фактор, який би я б також мав на увазі, тому що вони можуть допомогти вам у таких основних питаннях, як отримати інформацію, так, і на перших порах почати ваше і наладити ваше життя у Канаді. Це таке number two. І третій такий reason – це де ви будете відчувати себе як вдома. Так? Якщо ви виросли, все життя прожили у великому місті і зараз переїжджаєте до Канади у якусь сільську місцевість, повірте мені, вас кришу зірве дуже швидко. Тобто розраховуйте на це також. Ви приїжджаєте, Канада – це не рай, так? Це також країна, в якій хватає своїх проблем, в якій хватає своїх труднощів, майте це на увазі. І життя, воно і є життя. Тобто те, що ви маєте зараз у великому місті, буде багато з цього буде недоступно у маленькому місті в Канаді. Це треба мати на увазі і треба відштовхуватись від цього. І я забув сказати про такий дуже-дуже important <laughs> про зміну, яка зараз вплине на більшість українців. Це те, що Канада припинила дію всіх цих COVID-19 обмежень. So, це стосується зараз всіх. Вам не потрібно бути вакцинованими, вам не потрібно сидіти на карантині, вам не потрібно зараз заповнювати цю Arrive Canada. Тобто всі ці обмеження, які були в Канаді із-за COVID-19, вони вже не працюють. Це така основна зміна, яка стосується цієї програми за минулі пару тижнів. Я хочу ще раз нагадати вам, щоб ви не забули підписатись на мій канал, поставити вподобайку, натисніть на дзвіночок, залиште 4-5 слів у коментарях під цим відео, допоможіть іншим людям знайти корисну для них інформацію, допоможіть іншим українцям потрапити в Канаду. Ну, а я буду на цьому закінчувати це відео. Сподіваюсь, це відео буде корисним для вас. І, як завжди, зустрінемось з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить, все буде Україна!